Усім вітання! З вами логопедичний подкаст ОК. І якщо ми сьогодні із Катериною удвох, це означає, що сьогодні ви почуєте міфи та правди про диспраксію, тому що у нас рубрика «Міф та правда» про те чи інше логопедичне порушення. Розпочали ми з улюбленого Катерининого дис, е, дизартрії, а тепер продовжуємо одним із моїх улюблених – це дитяча мовленнєва диспраксія. І, Катя, я тобі надаю слово, так як ти сьогодні відповідаєш за брехню.
Так, відповідаю за брехню. <laughs> Звучить так собі, якщо чесно. І перша брехня – це те, що у дорослих немає диспраксії. Насправді це не так, бо дуже часто вона може зберегтися із дитячого віку, і плюс іще вона виникає унаслідок пошкодження кори головного мозку або ж пошкодження певних ділянок кори головного мозку. Тому, насправді, ми не можемо сказати, що після якоїсь травми не буде диспраксії, бо це суто там дитячий розлад. Ні, вона зустрічається і у дорослих.
Угу, так. І ось в силу продовження твого а, твердження а, я розбавлю це правдою, що це порушення, яке можна скомпенсувати, але його прояви лишаються на все життя. І це те, що стосується і дизартрії, і це те, що стосується і диспраксії. Тому що це порушення нейронних зв'язків, це не проблеми із м'язами, так, плюс-мінус м'язи ми можемо підкачати теж шляхом тренування, і в даному випадку, або розслаблення, і в даному випадку ми теж задіюємо тренування, тільки вже іншого роду ці тренування. Так само не допоможе медикаментозне лікування, тому що це проблема не в хімічному обігу речовин, так, а саме в організації та плануванні рухів нашим мозком. Варто зазначити, що різний є ступінь прояву дизар... диспраксії. Я сьогодні буду ще плутати дизартрію та диспраксію під кінець вечора. А, тому що цей подкаст ми пишемо не в суботу, <laughs> як зазвичай.
А ми пишемо його вночі.
Так, під кінець робочого тижня. А, отож, так як всі діти мають різний ступінь прояву диспраксії, то, відповідно, вони будуть мати різний рівень скомпенсованості цього порушення. І е, так як наш мозок, точніше мозок дітей, у яких є диспраксія, він не може пройти певні е, перешкоди на своєму шляху, е, то ці проблеми треба навчитися обходити шляхом альтернативних способів.
Е, І завдяки тому, що наш мозок, він є доволі нейропластичним, особливо у дитячому віці, то ми, логопеди, створюємо нові компенсаторні шляхи, по яким ці нейрончики уже набагато шустріше, набагато швидше і краще можуть бігати та передавати інформацію від нашого головного мозку до артикуляторів, які і мають створити серію послідовних рухів для мовлення дитини. Отож, використовуються альтернативні стратегії на основі опор. І варто зазначити, що якою б класною і успішною не була корекція, ми не маємо забувати про тригерні фактори, які уже і потім у дорослому віці е, можуть впливати. Стрес, нова обстановка, нова ситуація, нове середовище, нові люди. Все це також може м, провокувати ті чи інші прояви е, того, що людина може щось сказати не так, як потрібно, десь допустити ту чи іншу помилку. Ми працюємо саме над компенсацією, над максимальним покращенням функції, яка працює трошки некоректно. І це відбувається, сама компенсація, шляхом регулярних занять, це дуже важливо, шляхом мовленнєвого контролю. І варто також пропрацювати над психологічними факторами, впевненості у собі на майбутнє, тому що дитина теж має розуміти, з чим їй жити і надалі. І коли приходять уже діти-школярі або навіть і дошкільники, ми їм завжди теж пояснюємо, як собі допомогти. Та ми тому і навчаємо їх переключатися, щоб вони, надаємо їм цей шаблон, щоб вони могли далі перенести оці правила переключень у нових ситуаціях для себе і використати цей шаблон, сказати це слово по складах, поділити його, проговорити про себе і потім, наприклад, сказати на публіку. Тому а, працюємо а, над компенсаторними можливостями, але пам'ятаємо, що прояви можуть зберігатися впродовж всього життя.
Олено, я прямо зараз не можу говорити, тому що ти так багато говориш, а я хочу сказати отак.
Ти багато говорила про дизартрію.
Ну, добре, <laughs> окей. Наступний міф – це те, що диспраксію одразу видно. От, насправді це не так, бо ми як спеціалісти маємо розуміти, що таке є диференційна діагностика, і плюс іще маємо розуміти, як же ж нам виявити, є диспраксія чи немає. І, будь ласка, шановні наші глядачі, напишіть нам в коментарях рівні праксису, які має обстежити логопед. І я дам вам такі три проби, умовно, як можна побачити. Перше, це, не, точніше, не перше, тобто загалом в структурі інших проб вона є, це проба на коартикуляцію, тобто вміння переключатися між артикуляційними позиціями. Друга – це ненавиджу це слово, я прям сильно його ненавиджу, воно використовується і в дизартрії, це діадохокінез. Просто не люблю. От, що це означає? Це означає, що переключення між різними звуками і між різними позиціями язика, от, але в поєднанні з мовленням. І це пух, тух, боже, що, пух, тух, кух.
Ух, ух. Так, три складові.
Пух, тух, кух. От, боже. Бачите, в кінці робочого дня перевірте, будь ласка, чи є у вас <laughs> діадохокінез. Чесно. І, звісно, це ж різноманітні логічні ряди. Це один, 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 два, один або один, два, і там вже далі, як ваша фантазія бажає. Але починаємо ми з один, один. Ось так. То що ж, Олено, можеш дати яку мені відповідь на це?
Хочу дати тобі правдиву відповідь на те, що дитячу мовленнєву диспраксію батьки вже можуть помітити у ранньому віці, навіть уже вісімнадцять-двадцять чотири місяці, тобто до двох років, уже можуть з'являтися перші дзвіночки. Звісно, що точний висновок, е, уже може сказати логопед або невролог, е, після трьох років, тому що до трьох років мовлення ще розвивається. І логопеди знають, що до трьох років може ще спостерігатися порушення складової структури слова, яке після трьох років уже має відійти. Саме це така ознака є однією із ключових, але не основною і не єдиною. Що батьки можуть помітити? По-перше, це взагалі затримка перших слів. Ну, на жаль, зараз це доволі часта ситуація, коли діти починають говорити пізно або починають говорити мало. Тому однією характеристикою обмежуватись не будемо. Далі така вже більш вказуюча ознака саме на диспраксію – це нестабільні заміни, коли дитина вимовляє одне і те ж саме слово кожного разу по-різному. Наприклад, елементарна мама може бути мама, мама, мава, маба, бама і так далі. Тобто можуть мінятися склади, і ці заміни не можна відслідкувати, вони не мають якийсь стійкий характер і прояв. Наприклад, як стійкі пом'якшення або стійкі заміни там, е- кинати, та, які можна простежити. А далі дитина розуміє більше, ніж може сказати, ніж може висловитися експресивно, часто може використовувати якісь жести, підказки, м, заміни, а, мугикання, інтона-, не інтонації, а саме, ну, більш, м, пок-, показом свого тіла намагатися сказати, що вона хоче, так як не може це виразити мовленнєво. Складно повторювати слова, наприклад, якщо мама просить «повтори за мною те чи інше слово», дитина не може це зробити, особливо коли воно складається з двох та більше складів. І знову ж таки проявляються оці нестабільні заміни у складах.
Батьки можуть спостерігати дивні пошукові артикуляційні рухи, начебто дитина заглядає вам до рота і хоче цей рух повторити, але вона намацує потрібну артикуляційну позицію і не може це зробити. От ви, наприклад, просите її там а, зробити звук «в», де треба прикусити нижню губку, а вона не може цього зробити, в неї губки відкриті, або вона а, прикушує верхню губу, тобто вона робить щось не те, але старається це зробити, шукає позицію. Це те, що можна помітити орієнтовно у віці до двох років. І вже після трьох років це коли будуть порушення складової структури слова, тобто постійні спрощення слів, переставляння складів, випускання багатьох звуків раннього онтогенезу, тобто простеньких звуків В, Ф, П, Х, Г, які би дитина мала до трьох років уже освоїти. І ще один такий ключовий фактор – це коли мовлення дитини монотонне, інтонаційно невиражене і таке рівнесеньке. Звісно, це трішки може перекликатися із мовою, тому що є мови, які інтонаційно рівніші, монотонніші, ну, до прикладу, там, естонська, там, чи фінська, так, якісь такі. А є мови такі більш експресивні, і от в таких експресивних мовах уже точно можна помітити, коли або неправильна інтонація, не вниз, там, а вгору і так далі. Тобто ось такі характеристики мовлення можуть батьки помітити, але дуже часто батьки їх не помічають, тому що вони навчаються розуміти свою дитину, тому що вони бачать свою дитину, тому що вони а, не завжди можуть порівняти мовлення своєї дитини з іншими, бо таким самим був тато, таким самим був братик, потім всі виговори і так далі. Тому для об'єктивності найкраще, звісно, що звертатися до логопеда, навіть просто у віці трьох років можна звернутися на консультацію для того, щоб перевірити, чи відповідає мовлення дитини її віку. І якщо логопед скаже, все окей, ну все окей, ви заспокоїтесь і розвиваєтеся далі. А якщо вже є перші дзвіночки, ви чудово розумієте, що чим раніше буде розпочата корекція логопедична, тим швидшими будуть е, результати на майбутнє, а тим паче і до школи. Тому дитячу мовленнєву диспраксію можна помітити ще у віці до трьох років, і це факт.
Наступний мій міф, ну, але я думаю, що це буде міф не тільки про диспраксію, а й загалом про абсолютно всі порушення мовленнєві, що диспраксія – це тільки самостійний розлад.
Насправді це він може бути і самостійним, але він може бути і у поєднанні з іншим. І повертаючись, наприклад, до моєї теми дизартрії, то дуже часто диспраксія є саме в структурі дизартрії, коли порушена коартикуляція, коли є оця сама монотонність, коли, можливо, є скандованість, також коли дитина порушує, змінює, замінює, забирає, переставляє місцями склади, відповідно, тому що, можливо, є спастика дихальних шляхів, і, відповідно, дитині не вистачає дихання на те, щоб сказати те чи інше слово повністю. Тому, насправді, знову ж таки, повертаючись до діагностики, ви маєте визначити, чи це дійсно порушення праксису і порушення моторного планування, чи, можливо, це є вторинний наслідок від чогось, наприклад, як від дизартрії, від порушення тонусу.
І також додам ще до розладів засвоєння мови, тому що дуже часто при корекційній роботі із диспраксією, якщо не звертається увага на граматику мови, то це стає таким фактором ключовим до того, що дитина не вчиться переключатися на граматичні форми. І як наслідок це все потім може вилитись у розлад засвоєння мови експресивний. А далі наступний факт, наступна правда – це те, що дитяча мовленнєва диспраксія передається генетично. І сучасні дослідження це підтверджують, тому що брали участь у дослідженнях різні сім'ї, і в діти, які мають саме дитячу мовленнєву диспраксію, у них спостерігалися, у їхніх батьків спостерігався такий же самий розлад. І насправді існує декілька генів. Один із них такий ключовий і найпоширеніший фокс пі два, і саме мутації у цьому гені вони можуть формувати, точніше, вони можуть порушувати формування мовленнєвих та моторних навичок, які саме і викликають труднощі із координацією та плануванням органів артикуляції, які потрібні для мовлення. Варто зазначити, що дитяча мовленнєва диспраксія, вона може передаватися не лише у своїй чітко такій відміченій формі, це може бути полігенний, знову ж таки, розлад, коли декілька генів, не лише один ген, але декілька генів а, так повзаємодіяли, що утворилася певна мутація, внаслідок якої і почав розвиватися, почала розвиватися дитяча мовленнєва диспраксія. Тому так, це нейрогенний розлад, але який має, може мати генетичне підґрунтя. І це факт.
Зараз я просто скажу одним реченням, <laughs> Наступний міф, що діти з диспракс... у дітей із диспраксією наявне лише порушення складової структури слова. Але насправді я вже, от мій підготовлений міф, він є недоречним, бо ти його просто впродовж всього випуску отак, чик-чик-чик, ти його просто наскільки вже прибрала, що люди навіть не повірять, <laughs> що таке може бути. Але насправді хочу вам сказати, що це є одним із симптомів, і тому, будь ласка, шановні логопеди, докопуйтесь, шукайте, проводьте проби і, відповідно, віддиференційовуйте від інших мовленнєвих порушень і мовних також. Тому у своїй корекційній роботі не топіть тільки в одне, в корекцію складової структури слова, а захоплюйте більшу, бачте картину ширше і слухайте, переслух, поверніться назад, послухайте ще раз Олену, які симптоми вона називає, і, відповідно, також старайтеся брати їх в корекцію. Не тільки складова структура, не тільки е, машина, не тільки протопали машину чи там показали її е, ручкою, кистю, а старайтеся, щоб це все-таки було обширніше, і тоді ваша корекційна робота буде успішною.
Наступний факт, що дитяча мовленнєва диспраксія, вона впливає на всі мови, якими володіє дитина. Тобто зараз піде мова про білінгвів. І білінгвізм не є причиною дитячої мовленнєвої диспраксії, тому що ви вже знаєте, що однією із причин це є генетична мутація. Варто зазначити, що це насамперед порушення мовленнєве, а не мовне. І органи артикуляції у нас одні, переключення органів артикуляції, воно незалежно від мови, або дитина може переключатися, або вона відчуває і розуміє свої органи артикуляції, або їй важко в них зорієнтуватися та спланувати їхні переключення для вимовляння слів. Тобто моторний механізм у нас однаковий, навіть незважаючи на те, що звукові системи різних мов, вони відрізняються. І, знову ж таки, єдине, що диспраксія може проявлятися по-різному у різних мовах. Це залежить від того, якими словами послуговується дитина. Дуже часто білінгви обирають простіші слова із тих мов, якими вони володіють. Чому дітям подобається red, а не червоний, так? Чому вони обирають коротше слово? Тому що там легше, там треба менше переключень, там не треба е, прикладати більше для цього зусиль. Е, Саме тому із своїх мовних наборів діти обирають слова простіші, і може скластися, наприклад, що англійською дитина говорить класно, та, тому що слово червоний вона сказати не може. А все через те, що слово red – це слово першої, ой, третьої складової структури.
а червоної вже складнішої. Е, і е, також все залежить від домінуючої мови. Яка мова є домінуючою? Звісно, що в домінуючій мові дитина має більше мовну практику, і як наслідок вона може одне й те ж саме слово більше натренувати, довести його до автоматизму, спланувати оцей свій корекційний маршрут, натренуватися у ньому. Наприклад, якщо дитина живе в іноземному середовищі і українську вона вживає тільки з мамою, чує тільки від мами, звісно, що практики в українській в неї менше. Тому порушення складової структури слова, тому пропуски, відсутність звуків раннього онтогенезу, вони будуть більш виражені саме в українській мові, ніж в англійській мові. Але варто розуміти і пам'ятати, що коли ми працюємо із механізмом мовлення, ми працюємо із механізмом, який проявляється в усіх мовах, і як наслідок впливати це буде на покращення в усіх мовах. Якщо навіть дитина, домінуюча мова англійська, вона знає українську, це рідна мова її мами, ось, або тата, то працюючи українською, ми також будемо покращувати мовлення дитини і англійською, і всіма іншими мовами. Але набагато краще, якщо у дитини буде два логопеди, і український, і англомовний, який буде вчити її формувати ці шляхи, прокладати, вчити коартикуляції, тому що пам'ятаємо про звукові відмінності мови. Набагато краще, коли в дитини буде два логопеди, це значно покращує механізм компенсації у майбутньому.
Це вірно. І повертаючись до компенсації, наступний міф – це що люди з диспраксією не можуть бути фізично активними. Насправді можуть, бо з людьми, з дітьми, у яких є диспраксія, працюють логопеди. І, відповідно, вони знають, як що скомпенсувати, що додати і як адаптувати. Тому це теж неправда.
Угу. І на закусочку, <laughs> скажімо так, улюблене твердження Катерини про смакові опори. От саме тут Катя не буде казати фе, <laughs> тому що тут вони дійсно працюють і тут вони дійсно потрібні. А смакова інтегративна артикуляційна гімнастика, та й не лише гімнастика, але й в процесі роботи смакові підказки, вони є тут доречними, важливими та потрібними. Тому що це сенсорні підказки, вони допомагають скоординувати рухи органів артикуляційного апарату. Тобто це дозволяє нейрончикам зрозуміти оцей альтернативний шлях, по яким їм треба побігти. Це стимулює чутливість, це допомагає визначити положення цих артикуляторів І навіть а, смакові особливості їжі, вони по-різному стимулюють різні зони язика і різні зони артикуляторів. Зокрема, наприклад, кислий смак, він допомагає покращити і зрозуміти, як витягнути язик вперед. Наприклад, якщо лимончиком капнути, гарно може вийти лопатка у дитини. А солодкий смак, він стимулює підняття язика до піднебіння, саме тому ми часто щось облизуємо, наприклад, з ложки щось солодке, а, ось, або з верхньої губи щось солодке і так далі. Е, тому тут це буде працювати, тому що при диспраксії ще на самому початку я говорила про різноманітні опори. Вони є як смакові, дотикові, слухові, зорові, і чим більше буде цих опор, тим більше буде формуватися альтернативних шляхів, нових компенсаторних у мозку дитини для розуміння того, що їй потрібно сказати. Але єдиний важливий фактор – це врахування смакових особливостей дитини, алергії та контролю батьків. Тому що ми прийшли не їсти, ми прийшли працювати. І це важливо дитині розуміти.
Тож, шановні наші глядачі, напишіть, будь ласка, з якими правдами ви були знайомі, з якими правдами не були знайомі. Я думаю, що виграє е, генетика, <laughs> скоріше за все, і білінг.
Але хто був на курсі про дитяче мовлення від диспраксії перезавантаження, той цю інформацію вже знає. Шановні глядачі, ми будемо раді почути від вас правдиві та міфічні твердження, які ви чули, з якими ви стикалися у роботі із диспраксією. Тому що дуже часто щось можуть говорити батьки. Я, до речі, оце щодо білінгвізму, це те, з чим я часто зустрічаюся. Мене батьки запитують, чи є причиною саме багатомовність. І саме ось це важливо у батьків розвінчувати, коли ви працюєте з багатомовними дітьми, і дати їм правильне підґрунтя того, що відбувається з дитиною. Тому пишіть, будь ласка, про свій досвід, нам також буде цікаво про це дізнатися.
Так, і ще, будь ласка, напишіть в коментарях, які порушення ми маємо розібрати на тематику «Правда чи міф». Тож, завершуючи цей випуск, хочеться знову побажати вам, нехай усе у вашому житті буде окей. Олена зараз скаже своє коронне про наші наступні зустрічі, а я ще вам хочу сказати гарних результатів у заняттях.
До нових зустрічей!